Такі ємності з'явилися у багатьох закладах Одеси. Відвідувачам цієї кав'ярні волонтери пропонують приносити сюди пластикові кришечки на переробку, щоб на вилучені гроші купувати оснащення для військових.
Може долучитися дуже багато людей, від самих маленьких до дорослих, розвивати цю свідомість у людей нам здалося дуже класною ідеєю, тим більше, коли за цим слідує дуже великий результат, такий як, наприклад, реаномобіль, який перед цим вдалося купити, і зараз це безпілотники. Дуже часто команда пригощає смаколиками за кришечки, тому такі класні справи, вони ще нагороджуються приємним бонусом.
Зібрані кришечки доправляють до волонтерського центру, де їх сортують за кольорами.
Сині, зелені і жовті ці змішані.
Волонтерка Раїса та Ніна майже завершили фільтрувати кришечки. Пояснюють, за сортований пластик платять більше грошей.
Саме дорожче ціниться червоні і білі. Вони, а ці вже трошки менше. Але ж коли так здаєш, то десь по 4 гривні, а коли посортовані, по 15 гривень за кілограм. Тому ми гроші одержуємо. А нам треба гроші, гроші, щоб воїнам купувати все.
Працюють жінки по кілька годин щодня. Мотивує вдячність захисників, адже за результатами першої акції зі збору пластику волонтери придбали реанімобіль.
Перебрали більше 5 тонн кришечок і назбирали, і купили воїнам нашим автомобіль, який під Бахмутом відвозить поранених. Кришечки бувають різні, і мокрі, і холодні, ну, це не важливо. Ми знаємо одне єдине, що ми робимо добру справу, яку ми можемо, хоч чим-небудь, а ми допомагаємо нашим воїнам, хоч трішечки, свій вклад вносимо.
У нас отак от були ящики до половини стінки, високі, здорові, і тут мішки стояли у нас. Ми за 2 дня їх перебрали, тому що треба швидше. Ми хочемо, щоб швидше прийшла нам перемога, щоб допомагати своїм воїнам.
Відсортовані кришечки відправляють на підприємство, яке їх подрібнює. Далі переробляють на прищіпки, ящики для фруктів та ручки для зубних щіток.
Ми піклуємося про довкілля, а також допомогу Збройним силам України. Цей тип пластику, другий тип пластику, він є одним з найпоширеніших у всьому потоці пластикових відходів, тому ми вирішили акцентувати увагу на ньому. Надійшов запит на безпілотник для наших воїнів. Тому ми вирішили активізувати збір і приблизно за 3 місяці запланували зібрати близько 3 тонн кришечок, щоб закрити потреби на цей збір.
Збір на безпілотник стартував 2 тижні тому. За цей час волонтери назбирали і відсортували майже півтонни пластикових кришечок. Кажуть, готові приймати пластик на сортування з інших населених пунктів.
Долучилося близько 50 міст України. Якщо у вас назбиралася ось така баклажка, то ви вже можете направити нам її новою поштою. Безкоштовно за рахунок нашої організації.
Великі міста України осторонь не лишилися.
До акції вже долучилися заклади зі Львова, Тернополя, Рівного, Вінниці, Миколаєва, Южного та Одеси. До речі, тут збирають близько двох десятків кав'ярень, ресторанів та будинків по всьому місту.
Охочих допомагати волонтерам останнім часом побільшало. Відвідувач кав'ярні Євген каже, сортує пластик удома, але, почувши про акцію, переконує, наступного разу принесе волонтерам, адже знає, що дрон, на який вони збирають гроші, дуже потрібний на передовій.
Це розхідний матеріал, і так само як їжа, набої, усі ці технічні елементи, вони також являються невід'ємною складовою сучасної війни, тому це необхідність, так. І дуже круто, що улюблена кофейня займається такою діяльністю. Пластик забруднює довколишнє середовище, і це common sense, що його треба якось сепарувати для того, щоб наша планета Земля була чистою.
Хоча волонтери планували зібрати кошти на дрон за 3 місяці, проте мати необхідну кількість кришечок сподіваються раніше. Це пришвидшить покупку безпілотника українським захисникам. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.